І так, друзі, всіх вітаю. На кінець зібрали повністю форми, які йдуть в Словакію. Тобто повністю комплект. Це по шестирамкових вуликах. Про шестирамочники буде тема. Коротше, повністю комплект, але трішки нестандартний. Має розмір трьохсотий корпус і має розмір нестандартний, ну якби наш сто сорок п'ятий, але в них там трішки не такий, тобто висота корпуса йде сто сімдесят міліметрів. Робились ці форми по самих розмірах замовника, тому що ми в Молдову робили ось недавно форми. Там практично, я думаю, воно якби однакова система, не така, як в нас. Тому давайте перейдемо до огляду. дванадцятирамочний, ой, вибачаюсь, дно має розмір стандарта по самих довжина і ширина. Тобто тільки по висоті корпус трьохсотий, не такий, як в нас стандартний, і сто сорок п'ятий. По суті, дно воно має тут якби стандартний розмір. Товщина стінки тридцять п'ять міліметрів. Зроблені під задвижку ці виступи. Коротше, так само промежутка, задвижка, ще додатково йдуть ручки. Далі у нас трьохсотий корпус, тут також по краях йдуть ручки, якби нічого додатково. Також має сто сорок п'ятий. Ой, я буду говорити сто сорок п'ятий корпус, тому що мені так простіше, але має висоту він сто сімдесят міліметрів. Е, також йдуть ручки, нічого додатково. Кормушка йде також якби по стандарту е, на один відділ, вона не на два, на один відділ. Ну і також йде криша. Вона тут йде висока і також йде вставка під е, те, щоб підложувати канді. Тобто отакий комплект повністю е, готові п'ять форм. Маємо. Коротше, йде воно на відправку. По формах якби все зрозуміло. Форми не бюджетні, форми дорожчі, тому що йде фанера, йде е, пластик е, наш новий, який ми замовляємо. Не буду, звісно, говорити, який, тому що, ну, якби та, також секрет е, наш. Не орскло, ну є і орскло, от паралельно ми працюємо із орсклом, тому що е, ну, без його тут ніяк. От фальці під е, саму під плечики рамок також йде орскло, тобто в таких моментах його якби не заміняємо, тому що воно там працює шикарно. А також на логотипи його робимо, коротше, а по нюансових таких моментах туди заміняємо цей новий матеріал. Тому, друзі, якось отак, отаке відео, не дуже велике, отакий огляд, робимо любу прес-форму, також можемо зробити і бюджет. Бюджет також працює, перевірено.
Кого що цікавить, можете записати коментарі, знімемо відео по відповідям, ну і постараємося відповісти на ваше запитання, якщо воно якесь термінове, щось ви не, не зрозуміло вам, зможемо пояснити. Якщо якби, як, якби це не пояснити в двох словах, тому знімемо окремо відео і зробимо таке пояснення відповіді на ваші запитання. Тому, друзі, з вас, як завжди, ставте лайк, пишіть коментарі. Все, всім всього найкращого.